Дітки, ви молодці, вже і перепочили, і у гру пограли. І ось я тепер пропоную вам розглянути картину у бабусі на фермі. Подивіться, ось наша бабуся, і ось яка худоба в неї живе на фермі. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що це за тварини? Як вони називаються? Так, це свійські тварини, які живуть поруч з людиною. Давайте скажемо, хто це в нас? Вівця, правильно. А це хто? Свинка, порося. А це хто? Так, це кізочка. Давайте тоді з вами пропоную вам пограти у гру, хто як з тварин кричить. Я буду вам показувати на тваринку, а ви мені промовляти, як кричить ця тваринка. Так? Як кричить кізочка? Так, правильно. Бе. Як кричить хрюшка? Так, правильно, хрю. Як кричить овечка? Так, правильно, ме. А як кричить коровка? Му, правильно. І як кричить е, конячка? І-го-го. А чи знаєте ви, як кричить віслючок? Іа, іа. Молодці, дітки. Тепер я пропоную вам всім разом погодувати наших тваринок. Давайте подивимось уважно на картинку, подумаємо і скажемо, що любить їсти овечка. Так, правильно, овечка любить їсти сіно, травку. Що любить їсти хрюшка? Хрюшка полюбляє їсти різноманітні овочі. І що полюбляє їсти кізонька? Так, кізонька також їсть і травичку, і овочі. Так, дітки, ви молодці, і бабусі допомогли, і тваринок погодували. А тепер нам вже час повертатись додому. Давайте сядемо знову у потяг рівненько і поїхали. Ту-ту! Чух-чух-чух-чух-чух. Пш. Все, ручки опустили. Ось ми і повернулись. Тепер ви все знаєте про свійських тварин, і у вас буде завдання нагодувати, допомогти матусі нагодувати домашніх тварин і свійських, якщо є у бабусі. Все, до побачення!